Доброго ранку, оченята, доброго ранку, вуха, доброго ранку, носику, доброго ранку, ротику. Око бачить, вухо чує, носик запахи пильнує, ротик, щоб ми розмовляли, звуки чітко вимовляли. Діти, ми продовжуємо вивчати звуки української мови. І сьогодні ми з вами познайомимося з новим звуком. Цей звук – звук Д. Це приголосний звук, ми його не можемо співати. Давайте візьмемо дзеркало і подивимося, як ми його вимовляємо. Губи і зуби набувають положення наступного голосного звука. Кінчик та передня частина спинки язика упираються у верхні зубки. Струмінь повітря розриває зімкнення між язиком та верхніми зубами. Вимовимо разом зі мною. Д, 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 Д. Молодці. А тепер, будь ласка, пограємо в гру. Плесніть в долоні, коли почуєте звук Д. К, Д, С, Д, М, К, Д, А, У, Д. А тепер ловіть звук Д в словах. Дівчинка. Є звук Д? Є. Плескаємо в долоні. Дракон. Дракон. Є звук Д? Є. Молодці. Ліжко. Ліжко. Є звук Д? Немає. Молодці. Дельфін. Дельфін. Є звук Д? Є. Молодці. Парасолька. Парасолька. Є звук Д? Немає. Душ. Душ. Є. Джем. Джем. Є. Диня. Є звук Д? Диня. Є, молодці. А зараз я вам пропоную відгадати загадку, в яких теж відгадки є звуком Д слова. Слухайте, будь ласка. Вірно людям я служу, їм дерева стережу, дзьоб міцний і гострий маю, шкідників їм добуваю. Хто це? Це дятел. Молодці.
Хтось відкрив на небі душ, повно на землі калюж. І на нас водиця лється. Як це явище зоветься? Як зоветься, дітки? Дощ. Молодці. Слухаємо наступну. Навесні прокинеться, сонечком обніметься, та зелені шати нумо приміряти. Дерево. Молодці. Ще одну. Ти лежиш на ньому й спиш. Або просто так сидиш. Коли необхідність в тому є, він ліжком великим стає. Диван, молодці! А зараз давайте з вами вимовимо чистомовки. Повторюйте за мною, будь ласка. Де-де-де, де-де-де, дід козу за ріг веде. Ди-ди-ди, ди-ди-ди, напувати до води. Да-да-да, да-да-да, в діда сива борода. Ді-ді-ді, ді-ді-ді, кіска теж при бороді. Ду-ду-ду, ду-ду-ду, поряд з ними я піду. Діти, сьогодні ми з вами познайомились з звуком «Д», приголосний звук, ми його не співаємо, бо є перешкоди. Запам'ятайте «Д, Д, Д». Молодці, до побачення, до нових зустрічей!